Kovi 300 кубовий, знаменитий серед молоді. На мотардовських колесах заїхав, хлопчина каже, після мойки, да, це водяне охолодження. Ну, досить серйозний двигун і досить він себе оправдовує. Я прокатався, він такий, ну, без лишніх вібрацій, тут вже зроблено більш по-правильному, по-дорослому, як кажуть. Каже, після мойки він почав от троїти, травити і каже, тільки після мойки. Ну так і від великого познімав, дивлюсь, по електриці саме банальне нічого. Знімаю акумулятор, клеми не було, поставив йому алюмінієву, дивлюсь, повітряний фільтр, щоб не знімати карбюратор, думаю, зараз до карбюратора дійду. Дивлюсь, опа! А тут, коротше, <laughs> під фільтром взагалі закладена оця от решітка, чи він поміняв її не тим боком. Коротше, оця от підставочка, вона закрила дихалку повністю, повністю цьому кросаку. Ну, зараз не знаю, чи поки воно постараємося. Зараз ногою прижму. Ну, майже, майже. Ну, це наполовину було, тому що це все було тут ще сидіння він троїв. Ну, така от може бути банальна несправність. А головне, як добре казати, не наробити лишнього. Не розбирати це все, а подивитись по таких от. <laughs> Ну і фільтруючий там уже такий, що <clears throat> не фільтрує нічого, його по-любому треба буде замінити. Ну тут я перероблю чуть-чуть по-другому, тому що 300 кубів треба звідки стягнути, чимось дихати. А ось і проблема. Тримав в руках і не бачив одразу. Не було отут от гачок, це я шайбу доварив, а тут доварив оцілий букву Г. Тому що тут взагалі от я тримав в руках, і воно от мало бути отут закручуватись і тут. Ну тут попадає, тут зараз підігнемо. І тоді там на два пальці відстань залишається.